Вітаю, друзі! Мої постійні глядачі, мої підписники чудово вже знають, що українці, які приїжджають до Канади по програмі CUAET, можуть отримувати не тільки одноразову грошову підтримку від федерального уряду, так, це 3 тисячі на кожну дорослу людину і 1,5 тисячі канадських доларів на кожну дитину молодше 17 років, але також, якщо українці у дуже скрутному становищі, вони можуть отримувати щомісячні фінансові виплати від провінційних урядів. Я вже зробив декілька відео, в яких я показав, як подаватись і отримувати ці виплати у таких провінціях, як Онтаріо, Манітоба, Альберта. Сьогодні ми з вами подивимось, що ви можете, українці, отримати в Квебек. Квебек – провінція густонаселена, багато українців приїжджає зараз до Квебеку, і питання фінансової підтримки на деякий час може бути дуже-дуже важливим. Тому ми сьогодні з вами розглянемо, як це працює в Квебеку. До речі, як завжди, посилання на інформацію, на статтю буде в описі до цього відео. Будь ласка, дивіться опис до відео, переходьте по посиланню на статтю на моєму сайті, там все це детально розписано з посиланнями на офіційні джерела. Тобто я завжди кажу, все перевіряйте на офіційних джерелах. Ви знайдете все це на офіційних джерелах, де зможете самостійно прочитати, так, і впевнитись, що все це правда, все це працює, і використати цю можливість. Але, по-перше, ніж ми перейдемо з вами до питань підтримки, фінансової підтримки українців у Канаді, у провінції Квебек, я, як завжди, хочу нагадати вам, щоб ви не забули. Будь ласка, підпишіться на мій канал, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, будь ласка, залиште декілька слів в коментарях до цього відео і натисніть на дзвіночок, щоб в наступному не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Так, допоможіть, будь ласка, каналу, допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. На жаль, YouTube показує тільки ті відео, які набирають вподобайки, під якими люди залишають коментарі, і це тільки єдиний шлях показати корисну інформацію іншим українцям. Ну, а ми давайте з вами зараз подивимось, що ж таке пропонує Квебек українцям. Отже, вітаємо українців у Квебеку. Отримання допомоги в облаштуванні – це те, що пропонує Квебек. Ви можете зателефонувати за одним із наведених нижче номерів, щоб поговорити з агентом Міністерства імміграції та інтеграції Квебеку. Вам дадуть відповіді на ваші питання про ваш імміграційний процес або направлять вас до відповідних ресурсів залежно від вашої ситуації. Тобто тут ви знайдете декілька телефонів, які ви можете використовувати з різних місць, чи ви знаходитесь в Монреалі, чи десь у Квебеку, чи ви знаходитесь поза межами Квебека. І якщо у вас є питання, будь-які питання, ви можете зателефонувати по цим телефонам і вам нададуть відповіді. Чи направлять і дадуть інший номер телефона, який буде більш відповідати вашим запитанням. Так? Тобто вам по цих номерах телефонів направлять в нужному напрямку, тому використовуйте ці номера, якщо у вас є питання, без жодних сумнівів, без жодних проблем. Ви також можете заповнити контактну форму, якщо ви боїтесь чи щось вам не дає, позвонити і поспілкуватись з офіцером вусно. Так? Отже, прибуття в аеропорт. Уряд Квебеку встановив вітальну стійку у міжнародному аеропорту Монреаль-Трюдо для українців, які прибувають до Квебеку. Співробітники уряду Квебеку та партнерських організацій готові інформувати вас про доступні вам послуги. Ця стійка працює з 12 години до 11 вечора. Далі, отримання картки медичного страхування. Щоб мати доступ до основного медичного облаштування, обслуговування та страхування ліків, ви повинні подати заяву на отримання картки медичного страхування. Кожен член вашої родини повинен мати власну картку медичного страхування. Щоб отримати картку медичного страхування, зателефонуйте за одним із наступних номерів. Також є декілька номерів, які ви можете використати в залежності від того, де ви знаходитесь, чи ви в Монреалі, чи ви в Квебек регіоні, чи десь ще. Так? Тобто ви можете використати різні телефони. Отримання водійських прав Квебеку. Ви можете керувати автомобілем з іноземними водійськими правами протягом 6 місяців після прибуття в Квебек.
Після закінчення цього періоду вам знадобляться права водія Квебека. Ви можете подати заявку на них, як тільки ви приїдете. Щоб отримати права водія Квебека, вам необхідно зателефонувати за одним з наступних телефонних номерів. Також є декілька номерів, які ви можете використати в залежності від вашої локації. Да? Тобто з українськими правами ви можете проїздити в Квебеку 6 місяців. Це не тільки Квебек, це будь-яка провінція Канади. Вона дає можливість використовувати ваші права на протязі 6 місяців, але після 6 місяців треба вже використовувати місцеві права. І так це працює також і у Квебеку. Зарахування до школи. Щоб записати себе або свою дитину до школи, вам слід звернутися до Centre de Services Scolaire, центр шкільного обслуговування, який відповідає за школу в вашому районі. Відвідайте, так, тут є посилання на лист, де перераховані всі ці центри, в які ви можете звернутися, і це знов-таки залежить від вашої локації, де ви фізично знаходитесь, де ви проживаєте, і вам допоможуть знайти найближчу школу і допоможуть з всіма інформаціями, зі всім, що треба для того, щоб облаштуватись у школі. Хочу сказати просто наперед, що це в Канаді зовсім не є якоюсь проблемою, це все відбувається дуже швидко, гладко, жодного стресу ви від цього процесу мати не будете. Ви можете прочитати інформаційний буклет для батьків іммігрантів. Там є посилання на цей буклет, ви можете його почитати для того, щоб мати якесь розуміння. Так, ви отримаєте безкоштовний доступ до таких освітніх послуг, як загальна освіта для молоді, загальна освіта для дорослих, професійне навчання у громадянській мережі. Тобто освіта для дітей буде безкоштовна, якщо ви вирішите отримати якусь професійну освіту, якусь професію освоїти у громадській мережі, це також буде безкоштовно для дорослих. І це є, до речі, такий великий бонус від Квебека. Також Квебек виплачує гроші для тих, хто вивчає французьку. Да? Тобто Квебек є такий, до речі, собі непогана опція для українців, які приїжджають до Канади по програмі CUAET. І Квебек надає доволі такі суттєві підтримки. Ну і, як я й казав, Квебек також надає фінансову допомогу. Після прибуття до Квебеку ви можете подати заяву на отримання фінансової допомоги. Ця фінансова допомога призначена для надання вам грошей, які допоможуть вам вийти на ринок праці та обрати активну участь у житті суспільства. Так, онлайн-форма – це швидший, простий та безпечний спосіб подати заявку на отримання цієї фінансової допомоги.
І є декілька можливостей. Ви можете подати заявку онлайн, онлайн-заявка на фінансову допомогу. Онлайн-заявка дозволяє одночасно подати документи, необхідні для вивчення вашої заявки. Є посилання на ці онлайн-подачу, ви можете зробити це відновлення фінансової допомоги. Тобто, якщо ви вже отримували цю фінансову допомогу і вам не треба її відновити, тут також є можливість, ви можете подати і отримати відновлення цих виплат. Так, якщо ви хочете отримати паперову версію форми заяви на отримання фінансової допомоги або заяви на відновлення вашої форми та на отримання фінансової допомоги, зверніться до Centre de Communication avec des Clients. Тобто у вас є можливість також податись і на паперах, так, не тільки онлайн, а й на паперах, але для того, щоб отримати ці фізичні паперові форми, вам треба зателефонувати, телефон також є, і запитати, щоб вам відправили ці папери для заповнення і подачі. Які ж документи треба мати для того, щоб податись на ці грошові виплати, на цю грошову допомогу і отримувати їх? При поданні заяви необхідно надати такі документи: закордонний паспорт, віза тимчасового резидента, гостьова віза, чи це у вас буде work permit. Якщо у вас є такі документи, то вони також мають бути надані. Це дозвіл на роботу, він у вас є. Підтвердження отримання заявки на дозвіл на роботу, вона буде вам не потрібна, так, тому що у вас є дозвіл на роботу. Так, для отримання інформації про прийом людей з України до Квебеку, щоб знайти всю необхідну інформацію для громадян України, завітайте на сторінку «Вітаємо українців у Квебеку». Тобто є посилання на цю офіційну сторінку. До речі, вона там ви можете обрати українською мовою, ви все зрозумієте. Якщо хочете почитати на французькій чи англійській, ви також можете це використати таку опцію і просто взяти якусь там, наприклад, Google Translator чи щось таке і перекласти на ту мову, яка вам зручніше. Отже, для того, щоб підсумувати зараз цю інформацію, українці у Канаді, у Квебеку мають доволі таки суттєву підтримку. Так, українці можуть отримати безкоштовне навіть професійне образування для дорослих у соціальних мережах у Квебеку, як повсюди у Канаді безкоштовна середня освіта, медична страховка з першого дня, допомога в пошуку роботи, вам оплачується вивчання французької мови, якщо ви будете ходити вивчати французьку мову, і Куча різних інших таких підтримок. І також українці можуть отримувати і щомісячну фінансову підтримку, якщо українці у скрутному становищі і потребують такої підтримки. Я вже втомився це повторювати у моїх відео, коли я бачу, мені задають питання: ця підтримка може нанести шкоду потім, коли будете подаватись на постійне резидентство чи ще щось таке. Коли хтось вам каже таку дурницю, просто запитайте в нього, щоб він вам показав, де він це прочитав, де він знайшов це на офіційних джерелах. Так? Це дурниця. Якщо ви у реально скрутному становищі, не марнуйте часу, не думайте не про що, звертайтесь за фінансовою підтримкою, за фінансовою допомогою. Не слухайте нікого, ніяких там адвайзерів, хто вам каже, що потім у вас від цього будуть проблеми. Не буде у вас від цього жодних проблем після цього. Ця підтримка, вона розрахована не тільки на українців, так? Цією підтримкою користаються і канадці, і іммігранти, і всі, хто має можливість її скористатись. І що тепер кожного канадця, який скористався цією підтримки, будуть лишати канадського громадянства? <laughs> Так? Чи... <laughs> Ну це смішно і це дурниця, і не вірте в ці балачки. Я сподіваюся, що ця інформація була корисна для вас. Ще раз нагадую вам, що я посилання залишу в описі до цього відео. Переходьте по посиланню, читайте, подавайтесь на цю підтримку, отримуйте підтримку, налагоджуйте ваше життя в Канаді, становіться таким успішним канадійцем і не звертайте уваги ні на кого, хто б вам там що не казав, що не треба, що щось піде не так, що щось не спрацює і все таке інше. Так? Поки ви це не зробите, ви не впізнаєте, чи спрацює це конкретно для вас, чи ні. На рахунок того, що це якось вплине негативно на вашу подальшу міграцію, це повна несумітниця. І, як завжди, під кінець я хочу вам ще раз нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, якщо вам сподобалось це відео, поставити вподобайку, якщо це відео корисно для вас. Залиште, будь ласка, декілька слів у коментарях до цього відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати корисну інформацію на моєму каналі в подальшому. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!